Добрий день, підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні ми розкопуємо діляночку сорту Еріка. Хочу вам показати, ось вже скосили, зачистили. І бачите, який ми залишаємо широкий рядок. І на боки є дуже багато молодих пагонів з гарною кореневою системою. Цей сорт е, дуже пускає багато пагонів, сильно загущується, і його потрібно інтенсивно розкопувати кожен рік. Ми минулий рік так сильно розкопали, що вже саме трошки хвилювалися. Але подивіться, що робиться в цьому році. Скільки наросло пагонів. Це середній ремонтантний сорт, також з великою ягодою. Хочу вам показати, які він має саджанці. Ось вони лежать. Подивіться, який гарний, яка гарна коренева система, який гарний саджанець. Ось Ігор копає. Кожен саджанець окремо. Бачите? Є. Дивіться, яка краса. Це дуже гарні якісні саджанці, молоденькі. І ми сьогодні маємо розкопати цю діляночку.
Перейшли на Еріку. Еріка прямостояча. Подивіться. Я здалека візьму план. От. Еріка не лягає так. Вона вся прямостояча. Деякі гілочки такі тонші, понад краєм рядка нахиляються, лягають. А в основному вона прямостояча, її підв'язувати точно не треба. Ви бачите, тільки що маравілу їх Джоан Джей, як вони лежали на підв'язці. Тут підв'язки немає ніякої. От бачите, от гілки, от земля, гілки стоять вертикально, тут вже зібрані ось. Тут на тій гілці менше ягід. А ось тут зверху, так здальше візьму, щоб бачили. Все червонить. Ягода теж дуже велика. Отак само купи, купи гілок от, тут. Купи ягід, тут листя трохи більше. Теж Еріки, воно закриває. Так не видно, як на Маравілі Джоан Джейві листя так як то менше, воно рідше таке. А тут, ну, ягід не менше, як на тих сортах. Зовсім не менше. Теж ягода така велика.
І що ще характерно, що ягода на Еріці має такий дуже гарний смак, такий виражений. Не, не дуже чим відрізняється від маравіли, не дуже чим відрізняється сильно від цього, від Джоанджея. Ягід повно, повно, повно. Так весь рядок. Я так зараз пройдусь по рядку. Просто, щоб ви подивилися. Всі гілочки стоять, ягода червонить. Тут збирай, не перезбирай. Зараз ми якраз тим і займатися будемо. Ще сьогодні неділя, але виходу немає. Просто не можна дати вже ради, щоб його все зібрати. Бачите? Дивіться. Вся червона стіна стоїть просто.
А зараз покажемо, як ми пакуємо саджанці для відправки. Замовником ми узгодили довжину стебла саджанця, оскільки це ремонтантна малина, стебло буде обрізатися до поверхні землі, тому, щоб посилка не мала великої маси і об'єму, ми обрізали для цього замовника саджанець на десять-п'ятнадцять сантиметрів. Добре зволожили, коробку застелили плівкою і щільно закладаємо саджанці. І щільно закладаємо саджанці.
А?
Ось так виглядає посилочка. Це ми пакуємо сорт Еріка.
Менше
Наклали саджанці і щільно запаковуємо плівкою. Ввечері пакуємо ваші посилочки, а вдень далі скошуємо наші малинові насадження для того, щоб копати саджанці Друзі, прошу вас всіх набратися терпіння. Всі, хто замовив, ми обов'язково вам ваші саджанці відправимо. Вже більша частина отримали свої саджанці. Це ми з вами на ділянці, де у нас росте сорт Полісся. Біля дому вже закінчили одну діляночку, а це наша основна ділянка. Ось так виглядає скошений рядок. Бачите, скільки з боків є гарних молодих відростків. А оце вже прокопаний рядок. Тому ми працюємо, стараємось все зробити якісно, гарно. Ось такі справи. Ще он зверху частинка не скошена. І ще лишили рядок сорт Heritage. Вона, розмір ягоди цієї не такий великий, як Полісся, Еріка, Маравіла, але вона дуже, дуже смачна. Можна сказати, що сама найсолодша ягода. Вже і збирати ніхто не хоче, але лишили ще можна собі з'їсти. Зараз я. Вже бачите, також більша частина ягід зібрана. Це також пізній ремонтантний сорт, але він доволі колючий. Ну і розмір ягоди дещо менший. Основний плюс, що вона дуже-дуже солодка. Ось зараз вже така ягода. Ну, зрозуміло, що в сезон вона була більша. Це вже залишки, які вже зо два тижні тут ніхто нічого не збирав. Як почали копати саджанці, так вже і не збираємо. Там на однорічці Ще збираємо трохи. Ну, а тут вже скошуємо. Тут рядок Джон Джею був. Також багато гарних молоденьких саджанців. Ще, бачите, не згорнуте гілля. Завтра знову будемо копати, бо сьогодні пакували посилочки тим матеріалом, який накопали вчора. Для того, щоб ви отримали гарні, свіженькі, якісні саджанці, щоб вони вам гарно прийнялися і радували вас на наступний рік врожаєм. Ну, наразі дякую всім за увагу. Па-па!